Третій день робочого тижня готує приємну новину – потепління, але, на жаль, не всюди. 21 січня принесе плюсову температуру лише в одній області, тоді як решта країни залишатиметься в морозах. Подивимось, де ця середа буде найхолоднішою, а де клімат виявиться м'якшим. На Київщині температура вдень опуститься до 5 градусів морозу, а вночі буде мінус 17 градусів. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі опуститься до мінус 19. Очікується ясна погода з чистим небом. У Чернігівській області температура вдень буде 9 градусів морозу, а вночі – мінус 16. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень складе 6 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 13. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. На Донеччині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі мінус 8. Спостерігатиметься значна хмарність, опади не прогнозуються. У Луганській області температура вдень складе 4 градуси морозу, а вночі – мінус 6 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень і вночі буде 2 градуси тепла. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. Ми працюємо, щоб ви знали про погоду завчасно. Підпишіться на канал, натисніть вподобайку. Це так важливо для нас. Дуже дякуємо, що залишаєтеся з нами. У Миколаївській області температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі мінус 3. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним, опадів не буде. На Херсонщині температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі мінус 4. Прогнозується ясна погода без хмар. На Запоріжжі температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі – мінус 8 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. У Криму температура вдень буде 2 градуси тепла і вночі також мінус 2. Очікується ясна погода з чистим небом. На заході. У Львівській області температура вдень складе близько 1 градуса морозу, а вночі опуститься до мінус 16. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується.
На Івано-Франківщині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 19 градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. На Тернопільщині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі – мінус 19. Очікується мінлива хмарність, опади не прогнозуються. На Буковині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 17. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Закарпатті температура вдень складе 1 градус морозу, а вночі мінус 12 градусів. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Рівненській області температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі – мінус 16. Небо буде чистим і ясним, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі опуститься до мінус 17. Очікується ясна погода без хмар. На Хмельниччині температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі – мінус 16 градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опади не прогнозуються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде 1 градус морозу, а вночі – мінус 7. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі мінус 11 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується хмарна погода, опадів не буде. У Черкаській області температура вдень складе 4 градуси морозу, а вночі мінус 10 градусів. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 4 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не очікуються. На Вінниччині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі – мінус 13. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Середа порадує потеплінням на півдні. Решта країни ще почекає на відлигу. Приємного та тихого дня всім. До зустрічі вже завтра.